15-й Олексій Астахов, 22-й Максим Кружков, 18-й Олексій Мороз, 13-й Микита Шульга, 7-й Валентин Шевченко, він капітан команди, номер фаворит, голкіпер Віталій Захарчук, 4-й номер, 19-й Сергій Захарчук, 16-й Максим Ластовка, 9-й Святослав Іваненко. Відкладене Євгена Чумака, раунд для жовто-чорних. П'ятим долучається Віталій Захарчук. Пробиває Віталій, значно вище воріт. Будніков кидатиме Будніков. Плужник вперед підсікає, точно. Кружков, Кружков, свіжий Кружков. Віталій Захарчук забрав. Через переведення. Точно. Поки намагався приборкати, обікрав Сергій Захарчук. Сергій. Сергій пробиває. Савчук. Савчук прискорення встиг, прострілив Шульженко, Будніков. Боротиметься Олексій Астахов. Вийшов Захарчук і фол в атаці з боку 14-го. Плужник. Обікрав Шульженко. Шульженко вихід віч-на-віч з Будніковим. Рахунок відкриває Олесь Шульженко. Не перший його момент. За ті практично 8 хвилин, які команди зіграли. Ось цю нагоду на 8-й хвилині перетворює в забитий м'яч. Кеп фаворита Олесь Шульженко 1-0. Поспішає Легіон розігрувати з центрального кола. Підсумку Легіон м'яч виборов. Матвій Плужник. Матвій, Матвій, Матвій пробиває. Савчук. Шульга проти нього. Савчук. Проходить Шульгу, прострілює. Шульга сильно. Астахов. Артур з лівої. Віталій Захарчук на місці. Шульга з льоту піймав і гол забив. Микита Шульга. Хороший гол він забиває на 11-й хвилині. Рахунок зрівнює ФК Легіон 1-1. У їх матчі з фаворитом.
Чумак. Правіш. Сергій Захарчук. Плужник, Плужник, Плужник в останню третину. Захарчук виходить Віталій. Порожні ворота залишив він за собою. Заробив ці пенальті, ну а виконуватиме кеп, виконуватиме Олесь Шульженко. Нагадаю, зараз він автор поки єдиного голу, але чи оформить дубль, оформить без шансів для Буднікова, пробиває. Під поперечину на силу Олесь Шульженко. 2-1 на користь фаворита.
Та мені здається, він прикол, блін, кинув просто десь. Ну, туда, понял, так такую белую.
Веде фаворит 2-1 у матчі з ФК Легіон. Астахов. Астахов йому м'яч дістався після невдалої спроби Олеся Шульженка перекинути. Ну і саме після ось цієї втрати від Олеся розпочалася ця гольова атака. Легіон відіграється на 15-й хвилині 2-2. Швидко колектив Валентина Шевченка відіграє різницю в один гол. Після того, як вдруге по ходу першого тайму фаворит вийшов мить, коли навряд чи читався ось такий сценарій.
Ну, тому лідери.
Пробиває Шульженко. Будніков реагує. І першого із опонентів не пройшов 13-й номер. Відповідає Легіон 3 в 2 це, але на двох. На двох. Шульженко на перехоплень. Проб'є. Низом. Поруч зі стійкою покаже Сергій. Невдала його передача. Чумак. 3 секунди пролунає свисток. Перший тайм у нас завершується із рахунком 2-2. Би втретє забити і втретє вже вийти уперед усім поєдинку. Однак Богдан Будніков зіграв на лінії і врятував Легіон від Савчук залишається з м'ячем. Савчук, Савчук. У центр, але там ідеальну позицію, аби перехоплювати має Кружков. Кружков він же розганяє також своєї команди зустрічно і ще й забиває досить класний гол. Кружков. Ривок на чужу частину поля після перехоплення, друзі, 3-2 на користь ФК Легіон. Вражає ближній кут Максим Кружков.
Воротар 22 чи 22?
Втрата від фаворита і Олексій Астахов. Суперник блокує Артур його спроба і більш Савчук. Втім, м'яч від виконавця легіонерів вийшов за бокову. Чумак. Сергій Захарчук. Коли на прошу Артур Астахов чисто корпусом і відразу ж може котити. Котить він Шевченко. Двох суперники назад повертається і встигає відпрацювати.
Головою Будніков. І поки у відповідь на свій третій гол не пропустити. Станом на сьому хвилину по перерві. Знову ж такою що оговіркою Кружков віддає, що це автогол. 4 стає рахунок на користь ФК Легіон. Плужник. Савчук проти нього. Сюди ще один виконавець суперників. Примчав Олександр Тимощук. Проходить. Хороша передача. Чумак. До центру змістився, пробив. Повз ворот. В другому таймі поки забиває лише Легіон. І команда Валентина Шевченка зробила це двічі. Автогол Віталія Захарчука. Один з тих аут для суперників. Ластовка. 2-1 може бути. Ластовка. Ластовка. Ластовка тут лише забити, що робить Сергій Захарчук. Один гол відіграє жовто-чорна команда. Ось і підсилення в обличчя Максима Ластовки. Він асист таки свій віддав. 4-3. На табло в матчі Легіона та фаворита. Матвій Плужник до 13-го номера Євгена Чумака. Плужник. Плужник підвівся, вийшов Віталій Захарчук. Через Віталія Захарчука розіграш, то є. Олексій Астахов праворуч на Артура. Артур. З відскоком від суперника, але дійшов між до 14 номера, той влаштує під ліву пробиває. Ластовка. Ластовка. Класна, шикарна передача, але приборкати м'яч не Шульженко. Шульженко вирішує бити. Кутовий здобув після цього. Удар. Ластовка. Будніков справився на кутовий перевів. По моментах цих фаворит явно розраховує відігратися і розраховує на.